Мої прочитанізамісяць. В серпні я була такою собі нормально продуктивною. Поговоримо детальніше. Поліна Кулакова та продовження її трилера «Корсо». Ти не впізнаєш мене, ну, слабшенько. Анна Сафоніна «Семптем». Оформлення заворожує і історія теж цікава. Світлана Талан. Моє знайомство з авторкою з її книги «Розколоте небо» і це біль. Наполегливо рекомендую прочитати кожному. Ці всі книжечки я покажу одним махом, всі зрозуміли. Серія «Крізь дзеркала» від Крістель Дабос. Віталій Дуленко «Там, де живуть книжки». Ех, Валерія Савотіна «Вандалізм». Варто уваги. Ліз Томфорд та її «Місто вітрів». Вважаю цей місяць досить непоганим, продуктивним, і мені пощастило, більшість книг були захоплюючі та цікаві. Своїми прочитаними діліться в коментарях, розповідайте, скільки начитали ви і що вам сподобалось найбільше. А мій топ найкращих очолила Світлана Талан «Розколоте небо». Історія, яку наш обов'язок знати. двадцять дев'ятий тридцять третій рік, село на Луганщині. Це те, що потрібно читати. І, звичайно ж, Ліз Томфорд – це те, що читається для душі, для відпочинку, відволіктись і просто переключитись. Ну, а решта книг без ефекту вау, але читати можна.